Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні 8 квітня. Працюю на пасіці. З моменту останнього відео я нічого тут не робив. Поскорочував тоді сім'ї, ставив мед, все. Я тоді показував, яка була сила сімей. Зараз картина набагато краща. Хочу трішки показати, що роблю. Показати, яка сила сімей зараз. Ну і взагалі, що далі робимо. Значить, там було коментарі, я брав із сильних сімей, перетрясав бджіл або просто з рамкою ставив зразу в слабі сім'ї. Писали деякі люди, що так не можна робити. Там, ну, я і не рекомендував так робити. Я зразу сказав, що я так роблю на свій страх і ризик. Але я покажу, що з тими сім'ями, ось, наприклад, я ось цю сім'ю тряс бджіл, я вже не пам'ятаю, чи прям з рамкою підставляв. Я покажу, що там зараз. Ну і взагалі покажу, що зараз робиться в сім'ях. Тут сім'я піджата на 4 рамках. Ось, якщо видно, я думаю, видно, так? Тут дуже гарно зараз піднесли пилок, є наприски меду. Можливо, це і старий мед перероблений, можливо, і свіжий принос. Ну, матки червлять дуже гарно зараз. От. І це із 4 рамок виходить у нас матка вже пішла червити навіть на крайню рамку. Вона засіяна із багато тут перги і яйць. Що я роблю зараз? Я додаю, розширяю сім'ю зразу на дві рамки, таку сильну. Отаку сім'ю я розширяю зразу на дві рамки. Я беру хороші рамки, які зараз стояли за заставною. Вони їх потрішки вже почали з них мед переносити. Я їх ставлю по краю гнізда. Я не рву зараз гніздо. Коли вже буде стійке тепло, тоді я можу вже і ставити на розширення в розріз гнізда. Зараз я ставлю тільки по краях. Ось, наприклад, ось ця рамка така медова стояла за заставною. Зараз я її просто ставлю на край гнізда. Ось. Зараз покажу. Видно, що вже починають будувати. Ось видно свіжий такий віск. Значить, що я роблю ось. Вітер у нас сьогодні такий. Ось такі рамки є медові. Гарні рамочки. Бачите, вже бджілки гарно обсиджують навіть цю рамку за заставною доскою. Ми її просто відсовуємо далі.
Дуже у нас туго доски ходять. Зараз подивлюсь, яку краще підставити. Напевно, ось цю підставлю. Ось так на край. І все. Цією прикриваємо. Ось так. А ось цю прямо запечатаний мед ми нічого не розпечатуємо. Тому що я колись так теж робив, розпечатував рамки. Не рекомендую цього робити. Бджілки самі знають, коли їм потрібно мед, вони його, оцей закристалізований мед, вони заберуть чистенько і не буде взагалі кристаликів на дні, коли вони самі розпечатують. Коли ви шкрябаєте, вони зразу не встигають його переробити і обігріти, і виходить багато на дні потім кристаликів таких. Ну, я так не роблю вже декілька років. Мені сподобалось, в принципі, як рамочки чистенькі, все. Тому я такої роботи зайвої не роблю. Так, і то тут сім'я у нас зараз на 6 рамках. Це хороша сім'я. Зараз я покажу, що із тією сім'єю, яку я дотрясав бджіл. Ось тут. Вона дуже слабенька. Взагалі тут вона. Я ще в минулому відео показував, що тут сім'я, якби, ну, такі соромно показувати. Багато хто навіть таких не показує. <laughs> Ну, тим не менше, я хочу зараз показати не силу сім'ї, власне, а що тут робиться. Так, ну, видно, що сім'я слабенька, але ось видно і наприск є, і пилок є. Нічого, ми її ще підсилимо, вона буде до ріпака, вона буде в гарному стані. І ось, видно, що нормальний розплід. Бджілок небагато, але на свою силу, ну, мені все подобається. Тобто те, ага, ось маточка. Ось я думаю, що видно її. Маточка жива, тому скептикам, які говорили, що там поб'ють маток, таке інше, ось вам доказ. Ну, я на своїй пасіці не боюсь переносити, скажімо, бджіл з однієї сім'ї в іншу. Головне не перенести матку. От, і ну, в мене якби немає часу, щоб там якби підсилювати по-іншому. Я роблю так, мені так швидше, мені так зручніше. Я знаходжу сильну сім'ю і можу прям з бджолами, з медом, з розплодом, з усім просто беру і переношу в другу сім'ю. І все. Головне не перенести більшу силу одночасно, ніж та сім'я, що є, в яку ви підсилюєте. Якщо ви занадто багато велику силу бджоли перенесете, то відповідно може бути агресія. Якщо ви переносите і, скажімо, на 10, на 20% підсилюєте сім'ю, я ні разу, в мене не було такого, щоб убили матку. Вони просто дуже швидко адаптовуються. Якщо там льотна бджола була на рамці, вона просто вилетіла і злетіла назад, молода там залишилась. Зате тоді, коли ви підсилюєте, то та рамка з розплодом, яку ви ставите, вона не залишається необігрітою. Тобто є маса бджоли, яка може її обігріти. Ось. Тому такі рекомендації. Є ще в слабих сім'ях залишки канді, я невеличкі шматочки залишаю, і сьогодні я ще буду, я готую зараз якраз чому проходжу, щоб позабирати ось ці пакети і пройду сьогодні, зроблю обробку ентеронорміну. Не знаю, який буде там, це я перший раз хочу таке зробити, який буде від нього ефект, побачимо. Я думаю, що я буду знімати по сезону. Тому будемо спостерігати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім гарного сезону і слава Україні!